Річка Міссісіпі, яка розділяє штат Айову і штат Іллінойс. От я переїхав вже в другий штат, штат Айова. Сонце заходить. Ну, ми ж їдемо вже при фарах. Так пересікаємо річки, переїжджаємо мости. Довгі дороги, через ліси, через гори, через поля, через гори і долини, через луги і поля, так через край і гущавини іду собі додому я. От знак штат Айова. Так, іду собі додому я. Коли ж горя і страждання я в дорозі не зазнав, так знаю я, а Господь мій мені всюди помагав. Недалеко уже рідна і бажанна сторона. Так приведе туди нас скоро віра чиста і свята. Ось так, дорогі мої люди, друзі, українці, які слухаєте мене в цій українській прозі, віршах, я звертаюся не раз, щоб бути добрими, бути людьми, які послушні Слову Божому, де ми можемо навчитися тих правил Божих, самодисциплін, в якому житті християнському ми будемо щасливе майбутнє для нації, країни, з якої ми вийшли, і думаємо тут про країну, маємо інколи, то можна, що ми живемо тут, тут наші головні ресурси. Ну, а так, така наша доля під сонцем. Але ось там, де обрій кінчається, там є інший дім. Як ми співаємо пісню і говоримо: «Не нарікаю я. В небі мій дім, земля є пустирем, в небі мій дім. Час скоро промине, там мене вічність жде, там мене вічність жде, в небі мій дім».
Так, ви знаєте, так роздумую собі, як в тій пісні, що небо ясне і темніє, пітьма ночі настає. Може, завтра вже Создатель дух узяти твій прийде. І коли ми знаємо нашу частину під сонцем, що ми маємо цей полігон пройти, а життя, яке то не поле перейти. Але ми знаємо, ми переходимо, переїжджаємо, перебуваємо і знаємо, що що посіяли, то й будемо жати. Все, що сієш в смертнім тілі, словом уст своїх чи в ділі, те пожнеш за гробом ти. Ось як ми будемо жити, як будемо один з одним спілкуватися, чи ми будемо люди добрі, милосердні. А Господь Христос навчав нас, щоб ми були добрими і милосердними до рівня Отця Небесного, що на небі милосердний. Як ми будемо добиватися того рівня, звичайно, Бог нам поможе зрозуміти суть і волю Його життя, який дарує нам ту вічність святу, щоб ми з Ним перебували. Тому що ми тимчасові гості на цій землі. І нам не рідна ця земля. Може хтось сказати: «О, така рідна Америка, чи рідна Україна». Так, так, але в маленькому діапазоні, відрізку часу, спектрі. Але для нас усіх чекає вічність. Чи ми того хочемо, чи ми того не хочемо. Вічність була до нас. Ні ми народилися, вона була. Ми тільки увійшли у вічність. І Бог нам дав такий дар відчути той кусок вічності, який ми можемо провести в нашому тілі, фізичному тілі. Цього більше ніколи не повториться в фізичному тілі. Ми будемо перебувати в іншому тілі, в небесному, бо інші тіла земні, а інші тіла небесні. І як на землі Є таке правило, як їжа про черево, а черево про їжу, то в новонастанню Бог одне і друге зруйнує. Тобто не треба було нам споживати ті продукти, щоб ми жили, щоб вживати ті кілокалорії, щоб пройти кожну добу для життя. А Бог ставить інші сили енергії, яка буде нас двигати у вічності. Тому то ми не то, що можемо бути незалежні, ми залежні від нашого Творця. Ми не можемо сказати, чому ми прийшли в цей світ. Так схотілося Богу, Творцю нашому. А коли ми відчуваємо цей час, то треба використати його якнайправильніше, тому що Христос поставив нам нову заповідь, щоб ми любили один одного. Бо в старому заповіті, в жидівському, було так, якщо хтось кого обідав, то було око за око, зуб за зуб. Така була, як кажуть, один другому помста за те, що люди, ну, шкодили один одному. А в християнстві Божому виробляється зовсім інша тенденція для того, щоб ми зрозуміли волю. Звичайно, ми не можемо робити, що хотіти, ми не можемо дозволяти ворогам, що хотіти. От, звичайно, для цього є інститути влади, наказати всіх, от, хто робить неподобне. І в християнській ері. Але для самодисципліни, для допомоги один одному, якраз той дороговказ, та вузенька дорога, вона приведе нас у вічне щастя, у вічне спокою. Тому то маємо цей відрізок часу, кажуть, днів віку людського 70 років, при силі 80, а слава їх, то труди і біда. І час бо скоро минає, і ми зникаємо. Так пройшло багато вже часу, у вічність відійшли багато людей. Мій батько, мій дід, моя бабця, з моєї рідні. І так кожен може сказати, скільки людей, які вони знали, перейшли ту границю. Прийде час, що ми будемо переходити. Тому то задумуємося і живімо по прикладу нашого Господа Ісуса Христа. А Він дорога, правда і життя. На цьому я буду кінчати. Ці слова, слова від Євангелії, слова, які несуть духовний характер. Нехай кожен себе розвідає, знає, що ми живемо в цім тимчасовому тілі, в цьому тимчасовому просторі, і Бог дав нам зовсім інші правила в новонастанні. А за це йому нехай буде слава навіки. Амінь. 24 липня 2016 року. Михайло Бабчук, штат Айова.